Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 7 липня 2025 року. Ось так виглядає моя пасіка. Це є виїзний точок. Тобто це другий точок, не домашній. Ось так стоять чотирьохмісні, двомісні. Тут ми вже відібрали з двомісних. Восьмимісних у нас стоять маточники поставлені. І восьмимісних також. Ну і відібрали ми ось зараз із тих. До речі, дуже гарний обліт. Ось так знаходиться. Ну, це восьмимісні. Обліт доволі непоганий. З 20 двомісних пропало 3 маточки. З тих двомісних десь дві, напевно, не було. Ну, ось ми відібрали маточки. Частина сьогодні їде. Ось такі маточки. Ще треба добрати. І ще є, це є пернер. Тут сьогодні у нас знаходиться пернер. І ще маємо люмпер. Дивіться, які маточки, як вони засіяли по кліточках. Ну, це таке буває, матки класно, супер. Бачите? Ось. Їдемо додому, відбираємо решту. Добираємо ще тих, хто щойно написав, але їх вже буде відправка завтра.